То кохана вітчизна, предків славна земля, рідний край, рідний край, Україна наша, різні в світі землі є, але ти найкраща.
Сучасна та класична музика, патріотичні пісні, благодійний концерт представники шостої музичної школи влаштували сьогодні в приміщенні одного з торговельних центрів на проспекті Південному. Цей захід став частиною мистецької акції «Мільйон на дрони перемоги».
Дізнавшись про те, що сьогодні в Інгулецькому районі відкривається магазин, ми вирішили свій благодійний концерт провести саме тут, під дверима цього магазину. Всі кошти, зібрані в рамках цієї програми, будуть направлені в фонд ЗСУ. Все заради нашої перемоги.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.